Військова техніка, озброєння та амуніція – усе російське. На Михайлівській площі столиці відкрилася виставка військових трофеїв, які українські бійці захопили на Донбасі. Техніку виставили як речовий доказ, що доводить присутність російської армії в Україні. Бачила її Вікторія Пластун, вона на зв'язку зі студією. Віко, що саме ти там бачила? Розкажи.
Віталію, тут представлені безпілотні літальні апарати, з яких Росія веде розвідку. Про це нам розповів голова РНБО Олександр Турчинов. Він сьогодні відкривав цю виставку на Михайлівській площі. Також тут броньові машини, танки, також спалені легкові автомобілі виробництва Російської Федерації, які бійці АТО підбили на Сході. Також тут повісили екран, на якому демонструють сюжети російських ЗМІ. Кажуть, це підтвердження інформаційної війни, яку веде Росія. Також показують паспорти російських солдат і медалі. Серед них і медаль за окупацію Криму, яку вручали в Росії. На ній дата 20 лютого. За словами Олександра Турчинова, таким чином Росія сама визнала, що від 20 лютого 2014-го веде військову агресію проти України. Що ще говорив про техніку, яка тут представлена, прошу далі пряма мова.
Ця російська техніка вбиває наших громадян, вбиває цивільних людей. Зокрема, тут представлені снаряди ракети «Смерча», які привезли з Краматорська. І поруч машини з Маріуполя, які згоріли під градом. Це страшні докази страшних злочинів.
Це техніка завезена з Російської Федерації. Багато, особливо це стосується вогнеметів, гранатометів, то, що взагалі немає на озброєнні українських збройних сил. Це техніка, яка завезена з території Росії, її туди заведено дуже багато. Я вже про це казав, що її завезено стільки, що достатньо озброїти невелику європейську державу.
Також за словами міністра оборони, в українських бійців також є достатньо озброєння про те, аби вони почувались більш впевнено і аби Україна була впевнена в тому, що не зможе допустити далі ворога. Наше керівництво звернулось до Америки, аби США дали нам озброєння. За словами міністра оборони, він має великі сподівання на ці поставки.
Це була Вікторія Пластун з Михайлівської площі. Там сьогодні виставка трофейної російської військової техніки.